Усім привіт, це dou Ревізор, і сьогодні ми завітали в офіс української продуктової ай ті-компанії Precoro, яка з дві тисячі п'ятнадцятого року створює інноваційну SaaS-платформу для централізації та автоматизації закупівель на базі штучного інтелекту. Продукт допомагає компаніям позбутися ручної роботи, контролювати витрати та впорядковувати закупівельні процеси у всіх підрозділах. Precoro має два офіси поруч. Один більший, другий менший, де працює до ста українських фахівців. Ходімо подивимося, як живеться спеціалістам компанії. Офіс розташований у зеленому котеджному містечку на Оболоні. Це доволі незвичний простір, це не типовий бізнес-центр. Я тут пропрацювала два дні і тут доволі комфортно. Команда повністю облаштувала будівлю під власні потреби. Зручні робочі місця, добре вентильовані переговорні кімнати з шумоізоляцією, гарним освітленням, багато м'яких диванчиків та крісел всередині та на вулиці для тих, хто любить змінювати робочу атмосферу. Ну, якщо ми вже тут, то розповім про власний дворик із меблями. Це місце сили компанії. Тут співробітники збираються щотижня на йогу, інколи на майстер-класи або ж на барбекю з посиденьками. А тепер де ж працюють прекорівці? В офісі облаштовано шість переговорних кімнат, кожна з яких має все необхідне для комфортної роботи – якісну вентиляцію, шумоізоляцію, софтбокси та дизайнерський ремонт корпоративних стін для дзвінків або записів. Чотири з переговорок розраховані на одну-три особи, ще одна – на чотирьох людей, а найбільше – на команди з п'яти-шести учасників. Є два великих робочих простори. Це зручні open space із продуманими робочими місцями, розділеними перегородками, які за потреби можна забрати, і великою кількістю вазонів та зелені. Тут немає бар'єрів у спілкуванні. Ментори сидять поруч зі своїми ньюкамерами, що дозволяє швидше вирішувати якісь питання, передавати знання або ж просто покращує командну взаємодію. Компанія забезпечує співробітників усім необхідним для комфортної роботи. Кожному новачку видається MacBook Air з процесором ем чотири, залежно від потреб новачка. Також видаються монітори, а додаткова техніка чи периферія вже за запитом. Окрему атмосферу створює простора кухня, де панує справжній домашній затишок. Це місце, де можна приготувати обід, поспілкуватися з колегами за горнятком кави або просто перепочити між мітингами. В іншій частині кухні є простір для спільного проведення часу. Тут прекорівці ввечері в невимушеній атмосфері дивляться фільм, ток-шоу чи щось інше. До речі, треба буде подивитися новий фільм еф один з Бредом Пітом, тут з прекорівцями. Найприємніше, офіс компанії є pet-friendly, тож співробітники можуть приводити своїх чотирилапих друзів із собою. Найчастіше це собаки, які охоче досліджують простір, граються під час перерв або мирно дрімають біля робочих місць. Така традиція створює особливу теплу атмосферу в офісі та додає невимушеності робочим буднях. Плюс хвостаті вже стали невід'ємною частиною офісного життя компанії. А вам подобається, коли в офісі є домашні тваринки? Пишіть в коментарях. Офіс має власну невеличку парковку. Не зовсім для всіх, але поруч є велика стихійна, де я безпроблемно залишила своє авто. Також є стабільний інтернет, а на випадок блекаутів – автономне енергозабезпечення, тож загалом роботу нічого не зможе перервати.
У Welcome Pack Precoro входять всілякі приємні дрібнички, які роблять офісне життя ще приємнішим. То що ж сюди входить? Сюди входять прикольні брендовані шкарпетки, welcome листівочка, легка пляшка для води, блокнот із кульковою ручкою. З нагоди кожної річниці роботи компанія дарує тематичний мерч. На перший рік футболку, на другий поло, на третій чорний худі з вишивкою, на четвертий рюкзак колаборації з Harvest, на п'ятий теплу синю фліску, а на шостий стильну вітровку. А з сьомого року персоналізований подарунок, який команда ейч ар підбирає індивідуально, враховуючи смаки співробітника. Для багатьох саме Precoro стало місцем першої роботи як в ай ті, так і загалом. В основі адаптаційного процесу офлайн взаємодія, що є найефективнішим інструментом розвитку в компанії. Завдяки неформальній комунікації, швидкому фідбеку, постійній підтримці менеджера поруч, новачки зростають у професіоналів, переходять на рівень middle і senior спеціалістів, стають менеджерами та ініціаторами змін. Це і є формула головної цінності Precoro – довготривалих взаємин. Компанія регулярно наймає та адаптує молодих фахівців із КШЕ, ка пе і, Ж Д Т У, а також з інших університетів та освітніх програм.
Найбільше в офісному житті мені подобається, що тут є баланс поєднання професійного життя і якихось соціальних активностей. Тут можна реалізувати себе як професіонал, працюючи в класному просторі, де у тебе є класний MacBook, де у тебе є класна гарнітура, приємний робочий простір, робоче місце, класні переговорки. Я можу почувати себе комфортно, поки працюю.
Після того, що я побачила в офісі, і після спілкування з співробітниками, можна точно сказати, Precoro – це команда активних людей зі спільними інтересами. Позаробочі зустрічі тут стали звичною частиною життя компанії. У літній сезон команда регулярно збирається на спільні пробіжки. Серед учасників є як початківці, так і марафонівці, які долають сорок два кілометри. Разом вони брали участь у міських забігах, а цього року заснували власний благодійний івент «Run Precoro Run». Ще одна літня традиція – спільні запливи на сапах. Крім того, щочетверга команда грає у волейбол у парку Наталка. Також у Precoro є власна сквош-команда. Учасники регулярно тренуються, охоче запрошують новачків приєднатися. А щотижнева йога з інструктором в офісі, про яку я вже розповідала, стала улюбленим способом для багатьох відновити сили після насичених робочих днів. Один зі співробітників нам сказав, що команда – це не лише колеги, з якими ти працюєш щодня, а й люди, з якими хочеться бачитися щовихідних. Сподіваємось, що тут так і є.
В офісному житті мені подобається майже все. Тут дуже класна локація, дуже приємно тут прогулятись, вийти, подивитись. Навіть якщо йде якась не дуже формальна розмова з колегами, то дуже класно тут погуляти. Звичайно, що всі побутові питання вирішують за нас, не, не потрібно перейматись ні за що. Ну і, звичайно, тут працюють дуже класні люди. Я в цілому за цим в офіс і їжджу, тому що команда дуже, дуже класна, в мене суперський ментор, всі питання вирішувати в офісі просто супер, дуже швидко, дуже інформативно. І, звичайно, мітинги проводити in person набагато краще, ніж в онлайні.
Підтримка Збройних сил є невід'ємною частиною культурного коду компанії. Із кльових ініціатив, які хочеться виділити, це «Хата поруч». Це проект для сімей, які постраждали від війни і втратили своє житло. Компанія доєдналася і придбала для однієї з таких сімей будинок на Київщині. Тепер пані Наталія з сином та батьками облаштовує побут в новому будинку. Детальніше про соцпакет, розташування офісу, різновиди мерчу, допомогу З С У ми розповіли в матеріалі на D O U A. А що важливо в офісному житті для вас? Пишіть в коментарях, чекатимемо на ваші відповіді. Традиційно ми провели анонімне опитування серед команди офісу Precoro і попросили спеціалістів за п'ятибальною шкалою оцінити певні критерії. І ось що в нас вийшло. Найвищі оцінки здобули розмір особистого простору та робоча техніка, а найнижчу оцінку отримали парковка та розташування офісу.
Щодо того, що хотілося б покращити, то хотілося б, щоб можна було якось телепортуватись з дому до офісу. Хоча я живу дуже близько, але все одно це треба раніше вставати, і цього, можливо, мені не вистачає.
Десь хочеться там трошки більше звукоізоляції, десь хочеться більше фруктів на столі, але це все дуже швидко вирішується, і як тільки ми ділимось цим відгуком з дівчатами, то воно просто реалізується, тому немає такого чогось одного, що постійно мене бентежить, і це ніяк не вирішується, тому важко сказати щось одне і прям дуже болюче.
Це був dou ревізор в київському офісі Precoro. Вирішувати, гарний це офіс чи ні, будете тільки ви. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.